Ось це автомобіль для надання екстреної медичної допомоги. За словами самих працівників охорони здоров'я, він є доволі комфортним для транспортування пацієнтів. Автомобілі оснащені усім необхідним медичним обладнанням, і відтепер електрокардіографи будуть ось таких невеличких розмірів. Салон автомобіля добре освітлений. Постійно відбувається вентиляція повітря, а за потреби його підігрів. Наявність чималого арсеналу лікувально-діагностичного обладнання тішить медиків. На публіку демонструють вимірювання тиску та визначення рівня цукру в крові експрес-методом.
Є засоби транспортної мобілізації, є балони з киснем, кисневі балони, адже 90% всіх невідкладних станів потребують проведення кисневої терапії обов'язково. Є апарат штучної вентиляції легень, який використовується у випадку неефективного і спонтанної вентиляції.
Екстрені стани несуть безпосередню загрозу для життя людини. Під час опіків, гострих інфарктів міокарда, утоплень, судомних синдромів, асфіксії лік часу на секунди. Лікарі переконані, що нові автомобілі здатні вчасно прибути до місця виклику як у місті по асфальтованій дорозі, так і в сільській місцевості по бездоріжжю. При цьому їх задача полягатиме у безпечному транспортуванні хворого до найближчого стаціонарного відділення.
Всього на сьогоднішній день ми отримали вже 26 таких автомобілів, ще очікуємо іншу частину. От кожен район Рівненської області отримує нові автомобілі швидкої, кожен район без виключення.
Чотири реанімобілі та п'ять автомобілів класу Б залишаться у Рівному, решта роз'їдуться по районах. За словами Сергія Рибачка, розподіляли їх із врахуванням кількості населення, а також протяжності та якості транспортних артерій. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».